Десь якраз.
На, Паша, Паша!
Ти май солодко знімай.
Так пойте раз на камінь може.
Треба зараз перерву.
Так ми і так уграємося. Два уграємо?
Уже нет, уже два. Чекайте. Не зрівняли?
Ну, гравали два.
Ото до Гудяни прийшов. Я тобі казав, то все буде зараз.
Ну, бий!
Йой, ну, то до Гудяни прийшов.
То не може бути.
Визнано.
3-2 буде.
Ото до Гудяни прийшов. Я прийду, ти ж видіти, все буде добре. Буде звучати з.
Що?
Заєбісь.
Ну, сиди собі пошепчи.
Ну, хуй, я смикаю.
Славік, ідеш?
Славік, так і запиши. Прийшла важка артилерія з Заріччя. Все помінялося.
На пиво студенне з ним.
Зараз вже знімав.
Коротше, зайдеш із двора, добре?
Так, Я мушу ся встати.
До вас
Правильно. Батюці не
Заріччя до гола.
Як хочеш.
Я вже не буду раз, я потім покажу десь може якось то, ні?
А йдеш тепер?
Доброго дня. Христос воскрес.
Якраз толку, брату, я не тут зараз приказував. Так. А? Йо, як файно. Да, але було видно. Скількох років можна молодіжнися? Є якийсь
Мінімальний це максимальний.
Мінімальний.
Мінімальний формально 2002. Фактично там є і той, і 2003 грав, і 2004.
Або мали окрему медичну карточку.
Так пой сюди!
Малий ся дуже просить, я то ще 11 років я ще шкоду. Це для малих никав не Васю, то хворий там, то знає всіх футболістів. Як жону звати, яка хижа, де в нього дача, де мати рідна, замучення. Раз форму Рональдо, дали Мессі, дали <laughs> якісь.
Да.
Дай ми поки взяв, Славік. Такий у нас порядок, вот такий сьогодні зареєстрував, блядь, третій номер, другий, попиши Греблю, блядь, то люди, блядь, по 27 років, Славік. З Греблі. Попиши другий номер, провіри третій.
Другий номер, третій.
І то, да, за не херня, блін. Фу. Ну! Опа, Рональдо!
Що вам казав?
Це вже який?
Туй генеральний директор фірмы «Порядок».
Общий?
Туй 4-2 буде.
Булезо.
Я не Булезо, я Сельцан.
Сельцан.
Тепер який поточний рахунок?
4-2, а тепер 3-2. Так. Просто я казав, що я прийду, буде все в порядку.
Як ти ся маєш?
Я помалу. Храмлю мало.
Вижу, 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 вижу.
Місяць я не лежав. Труба така, що
я просто знайомий
Томі.
Айно.
Томі. Томі, а?
Але там магазин у нього на повороті.
А,
так. Василь, Василь. То мій хресний.
І знову за тим там всі. А ми це за дуже добре знаємо.
Я
У мене бережки бачу.
Я був кумом Ващенка, у нього таких зірком, вітьом. Айно.
Я не треба, я знав, я знав, я знав.
Того, що з тим продає там, айно, теж Даю Костака.
Айно, айно, айно. Костака? Яка даю Костака?
Ну.
Я то не знаю. То як іти у Млинну вулицю там.
А,
вона робила на автобусі.
Це моя бабка.
Так. Кума моя, ну. То діти мої. Таня та й Василь, там малий у нього, ну.
А, Та де не знаю?
так знаєш?
Як?
Де не знаю? Ну, там покличе. Пішли. А ми ще увидите.
Я прийшов.
Давай, Пілатку, наганяй, підпрограє, та й все нараз. Славо! Після што напишеш, будеш бити. Чуєш?
Я?
Славіку, я греблянськый чоловік, никай, што будеш малювати там.
Малювати? Я нич не малював.
Так ото.
Што?
Я считаю, має бути.
А як іще? А як
і іще? Знимай так, і Бог приказав.
Хочете його попробувати?
Не хочу, не хочу, не хочу, най біг завару. Я чоловік греблянськый, я простак. Настоящий, бо і се мы десь будеме видіти.
Надіюся, будеме. Просто я щось маленько слабо вижу, бо щось дуже сонце б'є.
Чекай, а і се буде десь в якомусь тім заведенні?
Се буде ще в інтернеті.
В інтернеті?
Ага.
У мене є інтернет. Добре, Славіку?
А се, блядь, і се што? Се тюкнув, дав паса. Так я кажу, воротар.